Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі, на нашому господарстві, друзі. Випустили наших кучеряшок, тому що, ну, незважаючи на те, що в нас годинами, я би так сказав, ллє дощик, але в загороді, всередині в приміщенні вони себе взагалі дискомфортно почувають, тільки і чутно, що на всю округу бекають. Значить, повернув лизунець на звичайне місце, там, де він у мене знаходився весь період від моменту покупки моїх овечок. Друзі, трішечки хвилювався, що він на дощу розмокне, перемістив його у свинарник, у ту загороду, в якій вони в мене будуть зимувати, але от такий нюанс, який я почав спостерігати, вони перестали взагалі його споживати. Виніс учора його назад, і після того, як вони споживають комбікорм, ну або ж на протязі дня, я тут регулярно знаходжуся на постійній основі, бачу, як вони підходять і споживають його. Тому що в той період, коли він знаходився всередині, я також за всім цим спостерігав, він стояв в одному місці, вони абсолютно навіть інтересу до нього не проявляли. Чому так? Можливо, стрес, ну, пояснити не можу це. Можливо, хто компетентний, хто знає, чому так стається, напишіть внизу в коментарях. А так, годуємо їх комбікормиком два рази в день. Вони їдять комбікормик і повертаються в оцю от зону, споживають сіль і далі відправляються споживати траву. Годую їх, знову ж таки, зараз останні десь 2,5-3 недільки два рази в день комбікормом, для того, щоб трішечки ну, збалансувати їхню годівлю, тому що самої трави в цей період недостатньо, вона вже недостатньо поживна і калорійна, так як ми плекаємо надію того, що у нас наші ярочки прийдуть в охоту, Борька наш їх запліднить, тому, в принципі, робимо все від себе можливе, щоб наша ціль реалізувалась. Але то не про те, друзі, зараз у нас, як і зазвичай, останні 2 недільки накрапає дощик, тому будемо відправлятися всередину. Друзі, на деякі із тих питань, які ви мені ставили в коментарях, дуже важливі і для вас, і цікаві вони для мене, відповім. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть вподобайки. Як ви бачите, процеси у нас залицяння потихеньку розпочинаються. Це, в принципі, те, на що ми дуже і дуже сильно сподіваємось. Ну, всім приємного перегляду, друзі. Дякую за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки.
Ставте питання внизу під цим відео, буду з превеликим задоволенням відповідати на кожне із цих питань. Питання там у хлопців поступало наступного характеру, стосується воно безпосередньо гранули, тому що ну, спеціалістом, як то кажуть, я в цій галузі не являюся. Виробляю гранульований комбікорм для свого господарства зовсім недавно, десь в районі 8-9 місяців. І, в принципі, певний досвід уже напрацьований, певний якби алгоритм дії вже є, і безпосередньо в той момент, коли ми виробляємо гранулу, певні нюанси можу вам сказати і поділитися якраз цими тонкощами. Значить, звичайний гранулятор від одної фази 220 вольт, Техномашстрой, ОГП 150, в принципі, це той агрегат, якраз на якому я виготовляю цю от безпосередньо гранулу. І питання стосувалося наступного у деяких із вас, тому що там один підписник мені телефонував, декілька хлопців писали в Viber. Значить, проблема наступного характеру: після того, як ви виготовляєте гранулу, оця от гранула дуже сильно розсипається. Як ви бачите, в принципі, та от гранула, яка знаходиться перед вами, вона, ну, знову ж таки, можливо, хто набагато більший спеціаліст, ніж я, можете написати, як вам якість цієї гранули, але безпосередньо на сипучість і на цілісність гранули впливає перше, це кількість рідини, яку ви додаєте в комбікорм, тому що комбікорм потрібно зволожувати. Наступне — це зазор між вашою матрицею і роликами. І наступне, але це в меншій мірі, саме на плотність вашої гранули і те, буде вона розсипатися чи ні, також впливає сама товщина вашої матриці. Але самий основний чинник і основний фактор, на що впливає якраз цілісність цієї гранули, це кількість води. Скоріше за все, я хлопцям, в принципі, відповідав на всі ці питання, скоріше за все, ви дуже і дуже недостатньо вливаєте води у ваш комбікорм, який ви маєте в послідуючому переробити у гранулу. Так що бавтеся із водою, із зазорами, і у вас обов'язково все буде прекрасно. Також, товариство, відбулося те, що ми всі разом з вами планували, йшли до цього. В принципі, одна частина із нашого свинарника повністю оброблена, продезінфікована і законсервована. Не буду заходити всередину, так як не бачу в цьому абсолютно ніякого сенсу, але декілька слів. Свинарничок був помитий, свинарник був оброблений рідкою дезінфекцією Multiclean Aqua, і після цього Коли наш свинарник трішечки просох, обробили додатково, ретельно, як ви бачите, дуже ретельно все за допомогою сухої дезінфекції Кліносан, компанія ЗВК. Так що, друзі, будемо з нетерпінням чекати заповнення нашого свинарничка. В принципі, як то і планував, як то і обіцяв. Дай Бог, можливо, що, звичайно, буде залежати не від нас, але буду в подальшому вам у найменших подробицях все показувати, як то відбувається. Ще, товариство, одне питання, яке би хотілося проговорити уже безпосередньо з вами, почути вашу думку. Питання наступного характеру ставлять хлопці з приводу тих комбікормів, якими я годував свинок на своїх господарствах. Віддаю перевагу заводським комбікормам, тобто ті ж самі предстарти, ті ж самі БМВД, це білково-вітамінні добавки, які являються от основним наповнювачем і являються отою от якістю гарного і збалансованого комбікорму, чи щось робимо по-своєму, щось мішимо, ліпимо, можна так сказати, самі. Значить, за 4 роки, в принципі, певна схема у мене вже на господарстві вибудувалася. Можу дещо так розкрити її, привідкрити. Значить, що стосується предстартових комбікормів, експериментів тут дуже багато робити якби не вдається. Предстартовий комбікорм, він потрібен, буде потрібний, і якби від нього відмовлятися не потрібно і не бажано, тому що от предстартовий комбікорм – це той стартовий, можна так сказати, компонент, який дає нашому поросятку правильний поштовх у рості і розвитку. Що стосується уже стартового комбікорму, гроверу і фінішу, саме отакій от схемі і отакій от цепочці у відгодівельному процесі я віддаю перевагу, тому що також якби схем уйма, деякі хлопці годують там стартовим комбікормом від початку і до кінця, деякі гровером годують від початку і до кінця. У мене ж безпосередньо старт, гровер і фініш. Значить, на початкових стадіях віддавав перевагу безпосередньо БМВД, просто у різній відсотковій... У різних відсотках вводилось оце от БМВД у зернову групу, таким от чином вибудовувалася оця от схема. Зараз же, друзі, відмовилися повністю від БМВД, тому що собівартість оцього корму в порівнянні із тим комбікормом, який я виготовляю вдома, вона, ну, відсотків на 30-35 менша, аніж якщо ми будемо готувати комбікорми за допомогою БМВД, і результати абсолютно нічим не гірші. Віддавали перевагу БМВД, коли вони були значно дешевше, аніж зараз. Ну і один із самих основних нюансів – це якість цього от БМВД, тому що Ну, якби основний нюанс, якому я віддавав перевагу, коли вибирав БМВД, це те, що поросятка менше мали розладів шлункових, менше діарей у них було. І якраз от перевод оцей із предстартового на стартовий комбікорм, він відбувався найменш, ну так, хворобливо, можна так сказати, і стресів у поросяток було не дуже багато, і в принципі по цій от схемі ми рухалися. Але з тим, як дорожало БМВД і як показала практика, якість БМВД ну, не завжди була одинаковою. Іноді на поїданні сказувалося, ну, от береш партію БМВД, наче добре ростуть, немає діарей, немає ніяких проблемок. Іншу партію закупляєш, ну, це було дуже гарно видно і дуже гарно просліджувалось. Або були страшенні і колосальні діареї, або поїдання комбікорму значно відрізнялося від інших партій. Тобто є також дуже і дуже багато нюансів. Тоді, коли БМВД значно здорожчало, почали якби шукати альтернативу, і, в принципі, альтернатива знайдена за допомогою соняшникової макухи, за допомогою преміксу. Почали потихеньку робити, місити, знову ж таки, ті ж самі БМВД, але в домашніх умовах. Плюс ти знаєш, що ти ложиш у той комбікорм. Звичайно, довелося поекспериментувати з преміксами, звичайно, довелося проекспериментувати із точками, де ми купляємо соєву макуху. Єдиний мінус, що вибору оцих от точок не такий великий, але все одно знаходиш більш-менш нормальне місце, де більш-менш нормальний якісний продукт, і рухаєшся уже по цій от схемі. Є певні нюанси от при переводі поросяток, тому що, ну, соєва макуха, вона достатньо агресивна для маленьких поросяток, але і там оці от бреші ми закрили за допомогою певних препаратів, які убезпечують наших свинок і від тих самих розладів, плюс граємося із відсотком воду. Ну і результати нічим не гірші, аніж при оцих от розрекламованих і розпіарених БМВД. Так що, друзі, пишіть внизу в коментарях, як ви годуєте ваших свинок, віддаєте перевагу сугубо БМВД, можливо, якісь інші компоненти є в раціонах у ваших комбікормів для ваших свинок, буде дуже цікаво почитати. І взагалі пишіть власну думку, як ви ставитесь до всього цього. Так що, якщо буде комусь цікаво, обов'язково зробимо таке коротеньке відео безпосередньо про конкретику, про раціони тих комбікормів, які я застосовував у себе на господарстві. Також пишіть про це все це. Якщо я бачитиму, що є великий інтерес, обов'язково все зробимо. Так що, друзі, дякую за увагу, дякую, що були з нами. Підписуйтесь, будь ласка, на канал всі ті, хто цього не зробив, хто цікавиться галуззю свиноводства, кому подобається життя в селі.
З вами був, друзі, канал Будні Свиновода. Дякую за увагу. До нових зустрічей.